Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Юрій Богданов, консультант зі стратегічних комунікацій та публіцист. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, хочу обговорити з вами декілька таких резонансних публікацій. Почати з великого розслідування New York Times. Значить, наші американські колеги опублікували великий текст за обсягом, як мінімум, про те, що відбувалося на російсько-українській війні і як на це дивилися американці. Там є декілька різних моментів і про те, як був затоплений крейсер «Москва», нібито американці нічого про це не знали, були дуже здивовані і розлючені, і про те, що Курська операція стала несподіванкою. Більше того, навіть був нібито жарт про те, що американці більше знають про плани Росії, бо там от є американські шпигуни, ніж про те, що планує український генштаб. Який висновок ви зробили з цієї публікації?
Ви знаєте, я скажу так, що, як не сумно, найбільший висновок полягає в тому, що українські операції були тим успішніші, чим менше про них знали наші союзники. На жаль. Тобто ми вже бачимо і по цій адміністрації попередній, що кількість витоків з американських джерел е, інформації набагато більше, ніж з наших джерел. Ми пам'ятаємо скандали, які були до цієї війни, пам'ятаємо скандал з хлопцем, який зливав плани у Дискорд. І е, що ми знаємо? Ми знаємо, що знищення Москви, поки, на жаль, тільки крейсера, е, знищення російського угрупування в Харківській області, Харківська операція, Курська операція, тобто всі найбільш вдалі операції, вони відбувалися в режимі максимальної тиші і навіть щодо союзників. А ті операції, які відбувалися або за наполяганням союзників, або при їх повній інформованості, вони не мали особливого успіху, і той ж самий контрнаступ на півдні, як яскравий приклад. Для мене ця стаття виглядає, знаєте, як така спроба е- перекласти відповідальність за всі невдачі на Україну, а за всі успіхи на, на попередню адміністрацію американську. Тобто це дуже такий, знаєте, дуже-дуже політизований матеріал. Не бачу тут нічого страшного, насправді, це цілком зрозуміло, тому що кожен грає в політику як вміє, як йому вигідно, але там є дійсно дуже показові тейки, що насправді всю війну наші партнери е, дуже обережно ставилися саме до наших успіхів, тому що для них крах Росії чи її невдача надто високі ризики. І ця стаття, вона насправді дуже вузько повторює ті тези, які були у книзі Вудворта «Війна», де він теж демонстрував, що американці всю дорогу були надто обережними. І коли російську армію можна було добити, двадцять другого — двадцять третього року фактично піддалися на шантаж Москви щодо ядерної зброї і за великим рахунком просто не дали Україні потрібного ресурсу, щоб тоді здобути перемогу на мінімумі російських можливостей. Але, ну, живемо з чим живемо, інших партнерів у мене для вас немає, як е, сказав би класик, пробачте.
Та-та, ну ми пам'ятаємо, називали і продовжують називати це керованою ескалацією. Хто попередній радник з національної безпеки попереднього президента Джейк Салліван багато про це говорив. Тут інше питання, я хочу трошки уточнити. Ви говорите про те, що от ця стаття в New York Times виглядає як спроба перекласти відповідальність, ну, можливо, на Україну, так, на от якісь її, її непередбачуваність чи неконтрольованість, а відповідальність за що і е, як це має працювати? Ну, от в сенсі такий матеріал, як він має спрацювати в контексті перекладення відповідальності?
Е, ну, я думаю, що головна відповідальність полягає в тому, що війна досі триває і кінця краю її не видно. Тобто, якщо ми відкинемо всі там фантазії про скоре припинення вогню, то без серйозного тиску на Росію е, припинити війну неможливо. І я так розумію, що задача, в тому числі авторів або тих, хто цю публікацію надихав своїми інсайдами, в тому, що продемонструвати, так, отут контрнаступ е, був проведений неправильно, тоді, можливо, були б кращі результати і швидший мир, або історія про Херсон, коли е, пишуть, що там теж якось е, наступальні операції проводились некоректно і, і е, неграмотно з точки зору українського командування. Хоча, якщо ми згадаємо, знаєте, таке враження, минуло три роки, а вже якась інша реальність. Ми можемо згадати, що контрнаступальні дії України на Херсонщині почалися тільки тоді, коли Україна отримала «Хаймарси», це був е, липень двадцять другого року, і коли ми змогли ефективно обстрілювати мости, через які росіяни забезпечили своє угрупування. Як Україна могла по-іншому там рухатись раніше чи пізніше, рішуче незрозуміло, і тим більше незрозуміла історія в цій статті, що Україна начебто ще тоді мала форсувати Дніпро і розвивати наступальні е, свої дії на лівому березі. Хоча, за великим рахунком, у нас тоді не було і досі немає достатньої присутності у повітрі, щоб прикрити свої сили з повітря. І це не те, щоб якесь таємне знання чи якась особлива експертиза про те, що широкомасштабні наступальні операції дуже обмежені, особливо коли треба форсувати ріки без переваги у повітрі, ну це е, знання рівня дуже базового. Тому тут питання в тому, що відповідальність е, намагається бути перекладеною на Україну саме за те, що ми не здобули тих успіхів, які б змусили Путіна до перемовин. Тому я так розумію, що просто враховуючи, що Трамп постійно звинувачує попередню адміністрацію в тому, що вона затягувала війну і не шукала рішення, а зараз є спроба перекласти цю відповідальність на українське військово-політичне керівництво і, в принципі, на Україну як країну. Тобто, ну, давайте об'єктивно, і Трамп, і Байден, в принципі, дуже розстроювалися, вибачте за жаргонізм, що Україна не погоджувалася на капітуляцію спочатку, потім не погоджувалася здаватися, і цей наратив буде далі просуватися, аж поки війна не закінчиться. Тому тут нічого, на жаль, нового теж немає.
Тепер, знаєте, от ви коли пояснили, я зрозумів, бо я бачив цю таку теорію змови про те, що так, от це навіть хтось писав, що це замовна стаття. Мені важко уявити в New York Times замовну статтю, але можна зрозуміти дійсно, що от використовуючи певні джерела, так от в попередній адміністрації, дійсно журналісти отримували, ну, саме такі оціночні судження щодо того, що от ми оце українцям радили, наполягали, а вони от такі дуже нерозумні, робили отак, ну от і бачите результат. Я тоді, знаєте, про іншу теорію змови хочу вас спитати, яка виглядає чим більше, чим далі, все більш схожою на правду. Пам'ятаєте, ще перед контрнаступом, коли, ну, звичайно, були великі сподівання на нього, і Україна, до речі, проводила таку велику інформаційну кампанію на офіційному рівні щодо неї. Так от, теорія змови, яка говорила про те, що, ну, дивіться, наші західні союзники не дають нам достатньо зброї для того, щоб дійсно переломити ситуацію на нашу сторону. Більше того, так, ви згадували вже оту паузу, коли росіяни могли перегрупуватися, зробити а, оце, як вони це називали, господи, часткова, часткова мобілізація, так, і замінувати все на тимчасово окупованих територіях. Так от, що це робилося спеціально для того, щоб показати, ну що, ваш контрнаступ провалився, тепер сідайте за стіл перемовин. Як ви ставитеся до цієї теорії змови, ну, якщо дивитися на неї два, два роки по тому?
Я скажу так, мені здається, що це, знаєте, це спроба раціоналізувати, як і будь-яка теорія змови, конспірологія, це спроба раціоналізувати звичайний людський ідіотизм чи боягузництво. Я впевнений, що е, там було б дуже багато комбінацій всього, і те, що Україна досягла значних успіхів двадцять другого року, багато хто думав, що е, російська армія не витримає у першого ж удару, е, і те, що, в принципі, е, росіян почали недооцінювати, побоюватися їх краху. Ми розуміємо резони, чому американські адміністрації будь-яка бояться краху Росії через втрату контролю над ядерною зброєю. Плюс я тут додам ще один фактор, він доволі специфічний, але насправді я коли згадую оцю нашу кампанію інформаційну, яка мене тоді дійсно дивувала, я вважаю, що вона була великою помилкою. І коли я згадую всі розмови в західних медіа, ви ж, ви ж пам'ятаєте, що всі казали, що наступ буде на південь, що наступ буде в сторону Маріу, е, Мелітополя, що перерізати коридор, і всі про це казали, і так відбулося. Я, якщо чесно, тоді в мене була думка, що це весь цей інформаційний наратив – це величезна кампанія з дезінформації. Тобто, що ми кажемо, що ми будемо наступати в точку А, але насправді ми готуємо удар в інший бік. Ну, як це робиться за класикою. Там, умовно, якщо згадувати Другу світову війну, можна згадати, як е, американці і британці багато місяців витратили на те, що вони е, плану-, планують висаджуватися в одному місці узбережжя французького, а висадилися в геть іншому місці. Тобто, а коли ми почали контрнаступ там, де всі очікували, ну, це мене дуже здивувало, тому що я все ж таки, я не військовий експерт, я комунікаційний експерт, і для мене це все виглядало дуже дивно. Як можна казати про свої плани, і е, всі кажуть про свої плани, і починати наступ там, де всі очікують. Е, тому тут багато, насправді, комбінацій. Я не дуже вірю, що був намір провалити контрнаступ, щоб сидіти за стіл перемовин. Я скоріше схильний думати, що тоді всі наробили помилок, і трохи на хвилі ейфорії е, від двадцять другого року, коли Україна завдала Росії серйозного удару, і трохи на хвилі е, недооцінки Росії, і трохи на хвилі страхів перед Росією. Тобто ось, усе це трохи хаотично утворило той результат, який ми маємо. Тобто я не впевнений, що там був якийсь злий умисел, я впевнений, що там була просто комбінація з некомпетентності і з боку наших союзників, і трохи з нашого боку, і відвертих прорахунків на всіх рівнях. І е, від політичного керівництва до військового керівництва всі наробили своїх помилок. Е, і, на жаль, ну, війна – це не тільки успіхи. Якби війна складалася тільки з перемог, то е, ну, ми мали зовсім іншу історію людства, в принципі. Тому тут, як би, як би мовити, на жаль, склалося, як склалося. Я впевнений, що ніхто не хотів е, ніякого зла, але вийшло дуже криво, косо, і ми досі відхаркуємо результати тих прорахунків і адміністрації Байдена, і України на різних рівнях.
Так, так, ми пам'ятаємо, ну, що от в тому числі і європейські політики говорили про те, що от саме на цей контрнаступ зроблено найбільшу ставку. З таких людей, я точно одразу пригадаю президента Чехії Петра Павела, який казав, що ну от у України є один шанс, і якщо вона його провалить, ну тоді вже треба перемовини. Бачимо, що певним чином він це передбачив. Інша публікація, і тут цікаво, що це не публікація, такий витік, так, в публічному просторі а, з'явилася секретна стратегія Пентагону. Не те, щоб це було, а, знову ж, якоюсь несподіванкою для українців, але ми побачили, що так, дійсно, Україна не є пріоритетом зовнішньої політики США. Там декілька дуже простих тез. Головний ворог Китай, головна задача не допустити того, щоб був захоплений Тайвань. Все інше – це вже похідне. Там Європа хай сама себе захищає. Якщо е, треба боротися з тероризмом, то тільки якщо це якимось чином торкається США. Ще можна, значить, охороняти кордон. Я говорю про а, те, чим хоче займатися чи готова займатися адміністрація Трампа. Охороняти кордон, боротися з мігрантами, наркотрафіком, ну і от ще окремо, значить, битися за доступ до Панамського каналу та Гренландії. Знову ж, цей витік. Супер нібито секретний документ, там, що навіть ніхто з іноземців не мав його побачити. А про що говорить вам цей факт?
Ну, скажімо так, він, по-перше, доводить наш з вами попередній е, тейк про те, що найкращі українські операції – це ті, про які не знали американці, тому що якщо вони зливають власні секретні документи, то що казати про інші секретні документи? Це перше. Друге, е, я прочитав і цю статтю, і те, що там вони опублікували, мене здивувало насправді тільки одне. Е, будь-яка людина, яка займалася хоч коли-небудь якимось прогнозуванням, моделюванням, вона завжди мислить і розмірковує сценарними е, концепціями. Тобто є сценарій один, є сценарій два, є сценарій три, тоді ми діємо так, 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 щоб підготуватися до всіх трьох, ми маємо робити те, те і те. Це база, насправді, будь-якого планування і комунікаційного, і політичного, і, там, не знаю, полі-, ну, політичного, в першу чергу. Що в цьому документі? Чому я вважаю його трохи дивним? По-перше, там є лише один сценарій на столі. Тобто, якщо ми воюємо з Китаєм, то тільки за Тайвань. Я можу з власної голови е, і те, що підгледів у інших експертів, назвати як мінімум ще чотири можливі сценарії війни Китаю з Америкою, з американськими союзниками. Через своє проксі ка ен де ер Південною Кореєю, е, в тому числі з використанням китайських військ, війна в Південно-Китайському морі проти Філіппін, е, можливий напад на В'єтнам з тим самим наміром взяти під контроль Південно-Китайське море, і четверте – зіткнення з Індією в союзі з Пакистаном з метою дестабілізувати цього ключового китайського економічного конкурента. Це чотири сценарії, які є на столі, і в які Америка не зможе не втрутитись, тобто об'єктивно не зможе не втрутитись. І відповідно, відповідно до цього, що ми маємо е, в цьому документі? Ми маємо в цьому документі реально ставку all-in на те, що буде єдиний можливий сценарій, до якого Америка буде готова. Ну, як мінімум, ті, хто цей документ укладають, вони некомпетентні, ну, або вони надто зухвалі. І, на жаль, поки ми не маємо причин думати, що ця адміністрація якась не така. І це перше. А друге, я впевнений, що це документ, який злили, злили адекватні люди в Пентагоні, які розуміють, що той підхід, який приніс з собою Гегсет, як новий міністр оборони, і вся інша команда Трампа, яка відповідає за безпеку, ну, Ну, це доволі безумний план. Тобто ми знаємо, що Гегсет хоче скорочувати е, багато персоналу військового. Ми знаємо, що вони хочуть радикально переглянути відносини з союзниками. Ми бачимо, що вони там починають... Чому американські е, зброярні компанії різко падають вниз е, по ціні акцій? Тому що багато контрактів переглядаються. Це вже порушення і ділової етики, будь-якої іншої етики. Тому, ну, для мене оцей план Трампа і компанії зламати стару систему і побудувати нову, а для цього звузити коло ризиків, якими вони хочуть мати справу, до, ви сказали, кордону і, умовно, тайванського сценарію навколо Китаю. Ну, мені це виглядає, знаєте, як чистий wishful thinking, там, чисте марення того, що це неодмінно складеться саме так, як нам треба, що нам пощастить і буде ось саме такий розвиток подій. Ну, я, якщо чесно, можу тільки сподіватися, що в Америці вистачить е, конструктивних сил, які зможуть це безумство скоригувати. Бо виглядає це дійсно як дуже ризикована гра, і на місці того ж Тайваню я б дуже напрягся, бо з таким підходом Америка може виявитися не готовою навіть до захисту самого Тайваню.
Тобто ви вважаєте, що, можливо, дійсно адекватні люди в Пентагоні побачили кількість дебілів в адміністрації Трампа?
Я думаю, що вони точно краще, ніж вони, прораховують ризики. Тому що е, будь-яку систему дуже легко зламати, але потім, якщо вона опиниться під серйозним тиском і буде проходити випробовування на інституційну стійкість, е, ну, вона може його не пройти. Там я читав і нову статтю Хіларі Клінтон, яка написала, ну, вона демократка, але вона дає доволі влучні питання щодо компетентності цієї адміністрації. А, здається, в The Telegraph чи якомусь іншому британському виданні буквально до команди Трампа була застосована формула «найтупіша адміністрація в історії Америки». Знову таки, я не бачу поки причин, чому це формулювання не є коректним. Тобто ми бачимо, що вони...
Так, так, ви знаєте, я, я тут ще маю нагадати, що е, Економіст, е, серед іншого, е, визначаючи слово року, яке буде головним в двадцять п'ятому році, визначив слово «какістратія», це означає е, правління найгірших.
Да.
Тут натякав він, звичайно, на майбутню тоді ще адміністрацію Дональда Трампа. Пане Юрію, дуже дякую вам за вашу аналітику. Юрій Богданов, консультант зі стратегічних комунікацій та публіцист, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що обговорювали ми а найбільш резонансні публікації, які з'явилися буквально днями. Одна з них – це, звичайно, той злив секретної стратегії Пентагону щодо зовнішньої політики США. Там, серед іншого, йдеться, що, ну, те, що ми чули давно, що є от один враг Китай, головна задача не не допустити захоплення Тайваню. Україна – це, звичайно, похідне, ну, такий висновок можна зробити саме з цього документу, який був опублікований, документ під грифом «Секретно таємно». Що ж, далі у нас будуть новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.